Всім привіт! І це продовження, як я гуляю в Майнкрафт. О, собака! Собака, собака! Собака, ти така хороша. Собака, я тебе колись приручу. І це продовження. Я наконец-то знайшов железо, цілих три кусочка. І уголёк. О, о, що то? Клас! О, це портал. О, що тут є? Клас. Я його не буду брати. Потім візьму. Я зараз піду і добуду дерево. Треба зроб... взяти, зробити печку, тому що в мене вже почти два стака е, камня. Ось один стак і ще шістдесят два. Я йду зараз. Е, а, все. Зараз я зроблю собі печку. Де печка? Все. І сундучок собі зроблю. Ось моя печка і сундучок. Ось сундучок. Треба його сюди поставити і зробити е, отут железку переплавити. Е, хто мене б'є? Ти хто? Ти откуда вийшов? О, броня. Ура! Треба щас зробити собі нову кірку, подивіться. Вона зламається щас. Мені, мені палок не хватає. Треба двадцять дерево зробити. двадцять, двадцять, двадцять дерево. Треба тепер палочки зробити із цього дерева. Собака, ти чого там гавкаєш? Все. Нову кірочку зроблю. А для чого я нову кірочку зробив, якщо в мене железна є? А, це железно, щоб алмазики добувати. Я її оставлю чуть железну. Зараз зроблю железну кірочку. А! Мене підірвав криперочок. Де мій дом? А, де?
Треба портал знайти. Тож я тільки загублю щас. Де мій дом? А, ось о. Кріперок. Чуть не підірвав мені все. Я досі не підірвав. Бідну курочку вбив. Головне, що це. Гла- Головне, що моя железна кірочка вижила. Так, підберу земельку. Я тут восстановлю. Вже восстановить. Тепер можна взяти свою кірку і піти добувати алмазики. Як іде моя кірочка? Де? Так, що? Можна продовжувати. Так, треба угольочок собі приправити. А де?